Всім привітки, любі друзі! І сьогодні ми будемо продовжувати грати в Little Nightmares. Перед початком я хотів би вас попросити написати коментар, поставити вподобайку, підписатися на канал і додивитися це відео до кінця. Можливо, ще й подивитися якісь інші мої відео. Так, ну що ж, на кінець то я дізнався, що ось тут потрібно робити. Тут потрібно робити ось так. І бляха, вставай, біжи! Біжи, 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 сракам, бі... А як, бл... Як звідси втекти? А ось тут потрібно зробити ось так. Давай швидше. Є! Фух! Це було близько. Так, мені вже цікаво, що буде тут. А. Тобто так. Угу. Ого. Угу. Цікаво. Так, а що, щось мені не подобається тут. Це ми десь типу на дворі чи що? Угу. По драбинці. Добре. Щось, бляха, оця музика підказує, що зараз буде щось дивне. Бляха. Щось, бляха, мені це не подобається. І, до речі, оказується, це ми весь цей час на кораблі якомусь були. Хоча якийсь корабель дивний. І це що, далі потрібно буде щось проходити, чи що? Єдріть.
А, знову якийсь перехід, типу. Хм. Щось мені здається, що це вже якесь похоже на те, що це вже кінець близько, чи що. А що? А як? Можливо, ага. Добре. Бляха, щось мені тут не подобається. Щось зараз по-любому буде. Єма! Єма! Бляха, щось зараз скоро по-любому буде. А як, бляха? А як це пройти без паліва? Це ж взагалі якась жесть. Я в шоці, бляха. Чи це тут... А яма! Їдріть колотіть, я так розумію, це тут максимально швидко просто треба тікати, а не пробувати стелсити. Ой, бляха-муха, щось мені це не подобається. Або тікати, десь никатись, бігти. Їдріть, воно мене доганяє! Залазь!
Там воно те жирне попандопало, бляха. А як, бля? А мені он на цю треба було їй на голову походу. Єдрить, колотіть, це жесть якась. І я ще й тут, блядь, респавнюся. Це ж писець. Пішов в сраку, чмо жирне. Тепер в мене питання, а як от туди застрибнути? О! Є бой! Іди ти в сраку. Є бой. Так. Йоли, щось мені це все не подобає. Щось мені це... О! О, гномик! Гномик залетів десь сюди. Бляха, довбаний стілець. О. Я зміг пролізти. А що тут? І... Пішли зі мною, улюбленець. Гномик, айда. Нащо я сюди пішов вообще? Тут, я так розумію, типа нічого не можна зробити. Нам треба сюди. А я не розумію, чого вони такі злі, що вони готові... Е, цей, он, що хочеш робити, навіть свою жрачку просирати, тільки аби мене зловити. Давай, є бой. Та куди ти лізеш? Просто вилазь доверху. Так, мені навіть цікаво, що буде зверху. Угу. Та не то ти робиш. Є бой. Так, а що тут? Куди тут? Куди далі?
Нам щось сюди го, типу, чи що? Куди мені далі? Я нічого не бачу, значить мені не сюди десь. Бляха, мене спалили. Опа. Лови! Стрибай! Юху! Так. Куди нам далі? Вашу мать! А що мені в таких случаях робити? Алло, ну бляха, це ж якась херня. Куди мені взагалі йти? Може стелсити? Сука. Стелсити не вийде. Ух ти ж, ніхера собі. Я, здається, зрозумів, що мені треба зробити. Біжи, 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 бляха, біжи! Собака, бляха! Сьорб! Блять, опять не попав! Дайте десь ось буду бігти. Єбой! Блядь, блядь, блядь. Бляха. Сюди. Срочно. А пішло в сраку, пішло в сраку, пішло в сраку, пішло в сраку, мене тут нема. Тобі здалося? Тут взагалі нікого нема. Бляха, воно мене ще й зачинило тут. Ага, а мені потрібно наверх. Добре, а що тут? А, це ничка була? Ну, то й добре, я так розумію, мені по трубам, але я хочу ще щось вивчити. Можливо, тут ще щось є. Зачекайте. Я ж на унітази, в принципі, можу вилізти? Можу. А по цій трубі лізти?
Ні. Тоді мені десь... Десь ось сюди. Ага, не сюди, походу. А! А ні. Бляха, а що мені робити? Серйозно, блін. <clears throat> Та я стараюсь шукати якісь важкі дуже загадки, куди треба залізти, що там дуже важко буде тут. А яма. Хм. Так, ну. Це, так як я розумію, це якийсь бонус. Так, а ми біжимо сюди і ще зараз нас будуть бити. Ні. Так, куди мені? Не трить! Це що за нахрін? Давай залазь! Ёпта вашу, а як? А що тут нахрен робити їх так до хера? Це бляха щось. Йоли. А чого ти не можеш вилізти? Підпали хоч може. А, зачекайте, а може це мені її треба витягнути? Бляха, ні, якась херня. Це серйозно? Це треба оцього якось пройти, блядь? Ні, ну це жесть нахер. Як це, бля, пройти? А тут може просто по прямій треба пиздувати.
Та ямба... Да йо-моє! Я ж не знав, що тут поворот бісів. А! І третіх там до халіру, я в шоці, бля. Це писець. Біжи швидше, на всю скорість, бляха, та я зараз їсти будуть. На котлети порубають, бляха. І з салом з'їдять. Біжи, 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 біжи. Це тут поворот. Да, блях. Йопти, куди мені бігти? А, щоб не втикали. Го, бляха, йоли-пали. Тут своїх проблем. Бляха! Ау! А пішли нахуй. Ублюдки, бляха. А куди мені далі? А мені, походу, треба... А, тут відчинена така... Музика, блядь. Щось діло пахне пісюнами. Зараз щось по-любому буде. Стоп, а це не кусок м'яса лежить? Мабуть, ні. Терпи, бляха, терпи. Так. Так, так, так. А ось миска якась. Жуй! А, ну, на, мабуть, там щось таке ще не можна їсти. М. Сосиска! Спасибо! Забирай! Дура! Ти кончене? Такого поворота даже я не чекав. Ні, ти реально якесь трохи кончене. Ні, може і не трохи. Нахера було їсти цього, як він тобі допомагає проходити що тут?
Не краще було б сосиску тобі давали сосиску, бляха, сперти сосиску, ти ж йоп вашу мать. Не кажіть, що ще й ця чу- чубаюбра мене буде жерти. Куди це цей прохід? О! А тут якийсь бонус. Лети, бонус! Так, я так розумію, мені не сюди. Що це на- за нафіг? Краще я піду по коврах. Бля. Щось мені це все не дуже якби подобається. Ой, зараз опять якась жесть буде по-любому. Так, мені явно не туди. Мені десь сюди, походу. Йопама. Грьобаний ключик, де мені тебе знайти? І дайте вгадаю, куди мені треба. Ядрить! Ніхуя собі. Такого поворота я точно не чекав. Ага, тобто ті краще взагалі на очі не попадаться. Угу. Це якийсь писець. Ті бляха як свині повзають. Ця телекінезом володіє. Зашибісь. Я ні хрена не бачу, алло. А що мені робити?
Писать! Ні, це вже щось дуже жорстко. Я не знаю, як це пройти, блін. Це прям хард. Бляха-муха, а тут треба якось подалі від неї і тихенько пройтись. Бляха, серйозно? Ну, коли буде зберігалка, тоді е, я і на цьому і завершу. Так, нам не сюди. А куди нам? Що за звуки, блях? Так розумію, нам треба оцю фігню скинути. А, нам треба залізти на ліжко, походу. І з ліжка сюди. Все, тепер сидіти отут і не дивитись. А чо там ск... це дзеркало розбите? Де вона ділась? А її нема. Ой, щось мені це все не дуже подобається. Так, нам треба сюди. Он. Я так розумію. Ай, блін. Коротше, проще буде його під... підтягнути. Отак нам треба зробити. Це я так розумію, чи це зберігалка, чи це якийсь бонус, я не знаю. Так, а куди нам треба? Ну явно не сюди. Нам потрібно, я так розумію, або на низ, або десь в якісь двері. Тут зачинено. А зараз ми дізнаємось там, де... Е, вона, мабуть, же ж кудись пішла. А, нам треба ключа шукати. Точняк. Бляха, а де його шукати? Коротше, давайте я на цьому завершу відео і в наступному відео вже будемо шукати ключа.
Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал WandeqUA, підписуйтесь на мій канал по фермі, посилання в описі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дивіться інші мої відео і до зустрічі в наступних відео.